Їду згодовуємо кошиками, гній возимо тачками. Чистимо поки сухо, щоб легша процедура була. Гній сухий, він легший. Поки стоїть суха погода. На городі все повисихало, в землі поробились шпарини такі, що можна руку пхати. Картоплі нема і не буде. Ягоди повисихали, все хоче поливу. Деколи хмариться, думаєш, що буде дощ, а насправді то лише так, трошки покрапає і все, і дощу нема. А качки подуріли. Зимов несли мало яєць, а тепер несуться як скажені. Хто фанат <laughs> шипунів, замовляйте яйця. В кожному відео говорю, скільки качка важить, і, і все рівно перепитують. Ще раз кажу, качка важить чотири кілограми. От, качур сім-вісім кілограм. Вага не є постоянною, найбільша вага жовтень, листопад. Інший час качки і качури на триста-чотириста грам легші. Коли вони несуться активно, висижують, тоді мало їдять, качки стають легшими. І качури весь період, коли йде парування, вони також менше їдять. Активно вони їдять вже вересень, жовтень, листопад. І вже холодніє, і вони вже набирають вагу. Не жир набирають, стають більшими. Чи що. Яйця зараз всі великі, малих яєць нема. Від сімдесяти п'яти грам до дев'яноста. Бувають і більші яйця, але вони вже сумнівні, там вже може бути два жовтки. Так, оптимальна вага це сімдесят п'ять-вісімдесят п'ять грам. І для інкубації, і для всього. Ото є такі, що хочуть, лише великі. До осени все рівно всі каченята зрівнаються. І з великого <laughs> яйця, і з малого яйця.